Автомобіль зник з платної парковки. У Нікополі викрали машину прямо з-під носа охоронця. Сталося це вночі у центрі міста. Охоронець прийняв невідомого чоловіка за власника транспортного засобу. Зранку на стоянку прийшла хазяйка авто і не знайшла свого залізного коня. Жертва викрадачів боїться, що пригода зійде з рук власнику парковки. Чоловік, якому вона належить, відомий у Нікополі можновладець.
Машина стоит восьмое или девятое место. То есть вы понимаете, что властник автомобиля, ну, не может открывать машину за 8-9 мест, да?
Ганна Соколова показує місце на платній парковці, де зазвичай залишала автомобіль. Машину викрали тиждень тому разом з усіма документами.
В 8 утра я, как обычно, пришла за своим автомобилем. Охранник уже сменился. Охранник задал мне вопрос, почему я пришла, я говорю, за автомобилем. Он говорит, согласно журналу, мой автомобиль был взят моим мужем.
У журналі дійсно був запис: авто виїхало зі стоянки у 0 годин 40 хвилин 17 червня, а поряд стояло прізвище Ганни. Проте ані вона, ані її чоловік машину не забирали. Є навіть відео з камери спостереження парковки.
Человек очень высокого роста, с непропорциональной фигурой. Он заходит на стоянку, он открывает машину. Каким средством он ее открывает, не видно. Видно, что машина загорается стопами, и он движется к автомобилю. По версии полиции, этот человек хотел психологически воздействовать на охранника, показать, что он властник автомобиля. Ну, мое мнение, что человек не знал просто, где на стоянке стоит автомобиль.
Та як охоронець не помітив чужинця, власниця не розуміє.
Стекла у меня не затонированы передние, человека видно достаточно хорошо.
Охоронець, який чергував того дня, неохоче дає пояснення.
Василий Васильевич, вы же вора запустили, да, по-моему? То есть вора вам можно запускать, а журналистов нет, да?
Чоловік виправдовується, мовляв, за автомобілем тієї ночі приходив чоловік Ганни.
Знаю, вор чи ні, заходив Максим.
Ну, внешне это не Максим.
Ну, його походка повністю все.
Рост, а не походка.
Рост і походка даже.
Платна парковка розташована біля розважального комплексу у центрі міста. Обидва об'єкти належать депутату Нікопольської міськради. Рік тому тут пограбували два автомобіля. Збитки чималі, каже ще один потерпілий.
С той стороны машина стояла, со стороны сквера. Вырезать кусок забора, вырезать колючую проволоку. Красиво разбили боковое стекло, залезли, все вылезли. Ну, вынесли все, что было. Но единственное, аккуратненько сложили все документы.
Злодії зазвичай орудують на вихідних. Охоронець у той час і носа не показує.
Факт сработки сигнализации у трех машин 100%. Это зафиксировано и на камеры, которые у них слежение. Вот. И произошло это в период С часу до 2 ночи, в самый разгар дискотеки.
На запису з камери видно, як чоловік Ганни напередодні ввечері паркує машину. На іншому бачимо приблизно того ж зросту людину, яка вночі без проблем забирає автомобіль. Охоронець не перешкоджає. Власник парковки, який обіцяв відшкодувати збитки, не виключає, що у злодія був ключ.
На родном ключе стоит иммобилайзер. Для того, чтобы сломать его, это надо иметь оригинал ключа, иначе компьютер его не увидит. Сам ключ, вот ключ, он может подойти к замку зажигания, вы вставите его, но без иммобилайзера вы ее не заведете.
Наразі Ганна ледь не живе у поліції. Вона занепокоєна, що і цей випадок власнику парковки зійде з рук.
Если просто власник этой стоянки знает, что он останется безнаказанным, почему это ему не дает шанс украсть автомобиль? Не буду обвинять, не имею права. Но какое-то посредственное влияние на это, возможно, тоже есть.
Поліція вже почала пошуки, тривають слідчі дії.
Нікопольським відділом поліції надіслано орієнтування по регіону, області, в цілому по Україні. Відпрацьовуються гаражні кооперативи, СТО, а також всі можливі місця, де може перебувати викрадений автомобіль.
За фактом події відкрили кримінальне провадження. Якщо зловмисників знайдуть і доведуть їхню провину, крадіям загрожує від 7 до 15 років тюрми. Олена Райченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.